Усім привіт! З Новим роком! Мене звати Аліна Касяненко, я авторка трансформаційних курсів про гроші, енергію і жіноче щастя. А сьогодні я хочу бути вкладом у вашу скарбничку інсайтів. Буду відвертою, що я сама дуже люблю дивитися, слухати контент, в якому люди, якими я цікавлюсь, які мені приємні, або результатами яких я надихаюсь, діляться своїми усвідомленнями. Тому що як народжується усвідомлення? Скоріше за все, людина чимось за нього заплатила. Вона прожила якийсь досвід, в цьому досвіді були якісь приємні або не дуже приємні ситуації. Вона зробила аналіз і народився інсайт. А ми цей інсайт можемо взяти собі безкоштовно, не плативши за нього своїм часом, якимись неприємними подіями. І саме тому я люблю чужі інсайти, і тому хочу сьогодні бути вкладом в ваші. Але спершу хочу подякувати усім, хто підписаний на цей канал, тому що ми з вами нещодавно класно разом задонатили. Інформація для новеньких: усю монетизацію зі свого каналу я конвертую на допомогу армії. І за минулі два місяці у нас вийшла непогана сума сімнадцять тисяч гривень, якою я закрила збір на бус для тридцять восьмої бригади. Тому дуже дякую, що ви тут. Хто ще не підписаний, обов'язково це зробіть прямо зараз. І тепер переходимо до самих інсайтів. Перший. Щомісячна рефлексія і підсумки – це дуже велика сила. Що це і як воно виглядає? В двадцять третьому році я вперше в своєму житті регулярно вела планер, трекер звичок і кожного місяця, в кінці місяця писала підсумки і рефлексію. Це ось такий розворот у моєму щоденнику, де виписані основні події цього місяця, уроки, які я проживала, можливо, якісь неприємні ситуації і які уроки я з цих неприємних ситуацій взяла, що класного відбулося, і свої спостереження за своїм станом, від чого я почуваюся погано, від чого я була дуже щасливою, що мені дали ці розвороти. В кінці року я завжди підбиваю підсумки року, аналізую, як він пройшов, роблю висновки і планую наступний рік. І ці дванадцять розворотів, в яких виписані ключові моменти, в яких виписані мої висновки, допомогли мені подивитися на мій рік просто як на долоні. І відштовхуючись від цього аналізу, від цих висновків, я уже стратегічно планую свій двадцять четвертий рік, і в якихось місцях я зміщую звичний фокус своєї уваги. До речі, рекомендую додивитися це відео до кінця. На завершення розкажу про можливість, як можна виграти цей скарб майстерню творця, в якому є трекер звичок, планери, підсумки року, самопрограмування, медитації і ще Багато чого цікавого. Мій другий інсайт – психіка таки адаптується. Приблизно у другій половині двадцять третього року я відчула, як моя емоційність дещо зашкарубла. І насправді це дуже продуманий і класний механізм, тому що знаходитися в такому емоційному стані, в якому всі ми знаходилися першу половину двадцять другого року, ну, мабуть, довгий час неможливо. І я відчуваю, як психіка мене оберігає, і в якихось моментах я стала набагато більш стійкішою, непробивною на емоції. І, ну, останні півроку я плакала над новинами і над тим, що відбувається, значно менше, ніж це було перші півтора року після великого вторгнення. А взагалі моя природа проживати такі події – це якраз дуже багато плакати. І я собі це не забороняла робити е, перший рік, та й зараз не забороняю, але зараз ніби як немає такого імпульсу. І я себе за це не сварю, я не вважаю себе там поганою, черствою, я розумію, що це механізми психіки для того, щоб врятувати ку-ку-, кукунічку, для того, щоб я могла функціонувати. Поділіться, будь ласка, як у вас, чи відчули ви вже цей перехід, коли ви стали більш стійкими? І те, що я спостерігаю, що легше стало людям саме тим, ну от справляються, ні, всі ми справляємось, але хтось краще, хтось хотів би справлятися краще. І я бачу, що непогано справляються ті люди, які якраз коли емоції і переживання були досить інтенсивними, дозволяли собі проживати їх, турбувалися про своє ментальне здоров'я, зверталися за допомогою до спеціалістів, працювали на постійній основі там з психологами, з тетахілерами, в кожного свої методи, хтось через медитацію йогу справляється, хтось через психотерапію. Але я бачу, що ті люди, які чесно проживали свій емоційний стан, можливо, вивільняли свою напругу і тривожність через спорт, через регулярні тренування, вони зараз зберегли себе набагато краще. Тому тут одразу напрошується висновок про те, що наскільки важливо турбуватися про своє ментальне здоров'я і про своє фізичне здоров'я саме зараз. Нам усім дуже хотілося, щоб це був спринт, і ми недалекоглядно використовували ресурси свого, свого організму, ніби як це випробування короткої дистанції. Зараз уже всі зрозуміли, що це марафон, і саме тому турбота про себе має стати нашим новим девізом і нашим фокусом на наступний рік. Про це я ще скажу окремо, тому що це окремий величезний інсайт. І також сюди хочу додати, що в минулий рік, в двадцять третій, я входила з такою думкою і з безумовною щирою вірою, що двадцять третій рік стане роком нашої перемоги. І по ходу року я, як і багато хто, розгубила оцю свою впевненість, цю свою віру і цю свою надію. І що я хочу додати до цього пункту, такий підінсайт, що надію втрачати не можна. Можливо, кінець нашого випробування нам дуже хочеться, щоб він був якомога швидше, але вірити, що він буде, вже буде тоді, коли буде, але просто що він буде, дуже важливо, тому що віра і надія – це дуже важливі пазли нашої резильєнтності. Резильєнтність – це, це наша стійкість, це можливість відновлюватися після тяжких випробувань. І я відчула по собі, наскільки втрачена віра і надія, вони можуть підкосити сам стан. Тому, хто відчуває, що втратив віру, надію, не можна так, реанімуємо це назад, тому що це насправді наш величезний ресурс. Наступне моє усвідомлення не найприємніше, але оскільки я маю велике коло оточення, оскільки я працюю з великою кількістю людей, я спостерігаю тривожну тенденцію, як все більше і більше людей знаходяться в стані вигорання, в переддепресивному стані і навіть в депресіях. І з того, що я бачу, хочу проговорити з вами кілька причин, які, на мою думку, дуже сильно на це впливають. Перше – це накопичені непрожиті емоції. По суті, це те, що я говорила вище. Якщо людина вчасно, чесно, екологічно не проживає емоції, і увесь той трешняк, який зараз відбувається, по суті, всередині кожного українця, де б він не знаходився, то ця тривога і напруга накопичуються, і ми маємо ось такі неприємні наслідки. Другий момент – це абсолютна відсутність культури турботи про себе. Українці ніколи не вміли якісно відпочивати. Ми дуже любимо себе загнати в роботі, тому що ми не бачили батьків, які вміють якісно відпочивати, ми не бачили таких моделей поведінки. І в нас базово з цим є питання. Але зараз, коли це ще стало і не на часі турбуватися про себе, ми завели себе в глухий кут. Серед своїх знайомих я бачу таку стратегію зараз дуже багато працювати, неадекватно багато працювати, щоб мати менше часу наодинці з собою, щоб менше відчувати весь той жах, який є всередині, всю ту напругу, всю ту тривожність і Потім, коли ми вже не в змозі працювати і було б непогано відпочити, ми що робимо? Ми дістаємо стрічку новин, інстаграми, соцмережі, серіали, і ми просто перестали жити себе. Наступна причина – цейтнот. Таке нове слово я вивчила, і воно зараз дуже актуальне. Хто не знає, в шахах це нестача часу на продумування наступних ходів. І якщо ми переносимо цей термін на життя, то він про те саме, про відсутність часу на відновлення, на те, щоб жити саме життя, на те, щоб якось стратегічно планувати своє життя. І це також я спостерігаю дуже багато. Особисто про себе не можу сказати, що я прямо вигоріла, але в кінці року я знайшла себе в дуже виснаженому стані, коли тобі нічого не хочеться робити, коли твоя продуктивність просто на дні, коли ти одну робочу задачу розмусолюєш, Господи, на цілий день і не можеш її зробити. А це все, ну, такі дуже яскраві показники виснаженості і відсутності якісного відновлення і відпочинку. Тому я, виходить, теж в певній мірі обрала цю стратегію, і я багато думала про це і згадувала, наприклад, там п'ятнадцятий рік, коли я дуже багато працювала, коли я тільки переїхала в Київ і була фітнес-тренером. І я дуже багато працювала без вихідних, у мене був там чотирнадцятигодинний робочий день якийсь неадекватний, і теж тоді я так нормально себе ушатала, але тоді це було питання виживання. У мене тупо не було грошей, і мені треба було заробляти гроші на виживання.
I don't want to go to work today, but I need money.
Зараз є реалізованість, є гроші, а та стратегія, вона залишилася і зараз дуже багато працювати. Ну і тут додається ще оця втеча від м, певного проживання реальності, яка нам всім дуже не подобається. Наступний інсайт народжується з попереднього. Я вийшла на нові об'єми роботи. Я насправді дуже виросла за двадцять третій рік. У мене в Instagram ікс три, по грошах виросла, в кількості студентів виросла, в масштабах, об'ємах, в усьому виросла, але я не виросла в рівні турботи про себе. І це так не працює. Звісно, мої енергетичні практики, мої тренування, мій адекватний режим дня, він дуже сильно мене підтримував, тому що це база. Але якщо у нас недостатньо часу на Якісне, регулярне відновлення. Поки ми не відпочиваємо, поки ми постійно зайняті і дуже багато працюємо, ми не можемо генерувати круті ідеї, ми не можемо знаходитися на своєму енергетичному пікові, ми не можемо стратегічно планувати. І тут ми одразу починаємо програвати. Отож, підсумую це усвідомлення: якісний відпочинок, регулярна відпустка, повноцінні вихідні, регулярні діджитал-детокси, не працювання увечері – це все, по суті, є дуже великим вкладом в наш результат, тому що тоді ми набагато більш творчі, набагато продуктивніші, ефективніші, і ми зможемо генерувати справді цінні і класні ідеї. І якщо все-таки залишається оцей шлейф, що це ще не на часі, то я точно можу сказати, що бідні, нещасні, депресивні ми точно нічим не допоможемо нашій країні. І я, як голова благодійного фонду, хочу поділитися з вами статистикою, що останні чотири місяці року по донатах вони просто, ну, пішли дуже сильно вниз. Тому що в серпні ми з вами закривали збір на два мільйони за чотири з половиною дні, і в мене підписників було вдвічі менше. Перед Новим роком ледь закрили двісті п'ятдесят тисяч на бус за точно такий самий термін. Чому? Тому що люди виснажені, втомлені, вони нічого не хочуть і нічого не можуть. Турбота про себе – це вклад. Вклад у свої результати. Свої результати ми можемо конвертувати в допомогу країні. П'ятий інсайт. Вихід на новий рівень свідомості, квантовий стрибок, перехід відкриває нові або глибші шари старих уроків. І це може бути не дуже приємна новина, тому що в нас завжди є така ілюзія, що ось я просвітлію, ось я зароблю скільки-то грошей, ось я пропрацюю батьків з психологом, ось я вийду з деструктивних стосунків, і тоді я заживу щасливо, і на цьому завершаться всі мої пропрацювання. На жаль, ні. Ми виходимо на новий рівень, і нам відкривається новий квест. У серпні і вересні двадцять третього року я проживала якийсь свій особистий катарсис, це не стосувалося війни, і я згадала у вересні, що можна плакати не тільки про війну, тому що там півтора року це була єдина причина моїх сліз. І саме в цей період от я виходила на нові масштаби і проживала певну турбулентність. Ми з моїми дівчатами, подругами, Вели дискусії на рахунок того, що думка, що стрімкий ріст, квантовий стрибок і дуже стрімкий розвиток супроводжуються турбулентністю, от, от, оце формулювання, що воно може бути хибним. Ну, типу, знаєте, як хибне переконання, в яке ти віриш, і через те, що ти в нього віриш, у тебе якісь перешкоди і якісь турбулентності виникають. Але я з цим не дуже згодна. Я не скажу, що будь-який ріст має супроводжуватися е, труднощами, турбулентностями. Ні, це насправді не так. Я кажу тільки про квантові стрибки і про дуже стрімке розширення. Чому ми можемо відчувати певний дискомфорт, коли проживаємо ну, такий дуже стрімкий перехід? Тому що нам треба час, щоб ми синхронізувалися з новим рівнем. І коли у мене народився Дамірчик, я цікавилася різними психологічними віковими моментами, і є класна книга, називається «Капризує, значить росте». Я читала її російською мовою, не знаю, чи є український переклад, але там дуже класно автор розказував про ці маленькі кризи. Ми там знаємо криза трьох років, криза семи років, а там прямо потижнево, які скіли відкриваються в дитини і яку кризу вона разом з цим проживає. Наприклад, коли ти повзав, у тебе світ виглядав так. Там потім ти підіймаєшся на ноги, стаєш вертикальним, твій світ виглядає абсолютно по-іншому, і ти ще не в синхроні зі своїми здібностями і з можливостями, які тобі стали доступні. І от оця криза, оці труднощі і цей, ця емоційна нестабільність, яку проживає дитина, вона є показником, що вона виходить на новий рівень. Ну, по суті, це якщо так на пальцях пояснити. Я думаю, що ця тема зберігається на все життя, і нам потрібен певний час, щоб синхронізуватися з тим новим рівнем, в який ми входимо. Отож, цим усвідомленням я хочу сказати дуже важливу річ, тому що зазвичай, коли ми спостерігаємо за кимось в Instagram, нам здається, ну от росте й росте в тих грошах, росте й росте в тих підписниках, так у неї все класно. Ні, у стрімкого росту і квантових стрибків є ціна. Можливо, не кожен розказує про цю ціну. Особисто я стараюся показувати в сторіс свої шмарклі і те, як я проживаю ці переходи і турбулентності, щоб в моїх підписників не складалася ілюзія, що десь є ідеальні люди, які ростуть, розвиваються і не зустрічають якихось перешкод на своєму шляху і не проживають стани емоційної нестабільності. Ніфіга подібного, всі ми це проживаємо, просто не кожен це готовий показувати на загал. Отож, у квантових стрибків є ціна, але ціна, яку ти платиш, не розкриваючи свій потенціал і не реалізуючи своє призначення, набагато вища. Шостий інсайт – психолог в кожний дім. Я нарешті почала регулярну роботу щотижневу з таким Не можу назвати її виключно коучем, це ну, щось схоже на суміш психотерапії і коучинга, тому що ми не просто там ставимо цілі, будуємо стратегії, ми дуже багато порпаємося в причинах моїх якихось хибних стратегій, і для мене ця робота дала дуже багато плодів. Другу половину двадцять третього року я на щотижневій основі ходила на сесії до спеціаліста і розбирала свої ментальні завали, розбирала якісь ситуації, які виникали неприємні. І оця, наприклад, турбулентність у серпні-вересні, про яку я вам казала, саме за допомогою спеціаліста. І я не тільки з нею пропрацьовувала це, я і до інших майстрів зверталась. Блін, йти за допомогою, коли вона тобі потрібна, це має бути головним внутрішнім правилом. Це дуже важливо. Це має стати культурою турботи про своє ментальне і психічне здоров'я. Спеціально виписала кілька своїх пропрацювань, щоб розділити їх з вами і підтвердити те, що я говорила раніше, що коли ми виходимо на новий рівень свідомості, ти пірнаєш в ті уроки, які ти ніби вже закрила для себе, ти вже здала е, залік, ти вже, це вже стало твоїм досвідом, ти вже там розібралась. А потім на новому рівні тобі просто відкривається нова глибина цього ж самого питання. З того, що я виявила в себе і пропрацювала знову. Насилля над собою. Оскільки в моєму дитинстві було дуже багато насилля, я взяла цю стратегію в доросле життя. І, можливо, ви не бачили відео, в мене є про мої деструктивні стосунки попередні, як я з цього виходила і який це був треш і жах. Типу, в мене є цей досвід, і мені здавалося, що пропрацювавши цю тему саме в своїх стосунках, вийшовши заміж за найкращого чоловіка на землі, закривши цей урок для себе, ніби як я з цим розібралася. Але зараз в якихось дрібніших речах, але вони теж тобі підсирають трохи життя. І ти продовжуєш це робити, вчиняти насилля над собою. Знову, добрий день, вибудовування кордонів, які вже будували, перевибудовували. В якихось моментах я виявила, що досі намагаюся отримати мамине одобрення.
Кіт, ти маму мав?
Це для мене взагалі було таким відкриттям, тому що ну, тема батьків – це таке, це щось із першого класу, це те, що я перше взагалі в своєму саморозвитку пропрацьовувала, те, що вже, ну, я в цьому такий експерт, і в мене уроки про це є, але десь ще нарила оцю свою несепарованість від думки мами і ще десь те недоотримане від мами і тата я намагаюсь взяти назовні, а назовні його взяти неможливо, тільки сама ти собі можеш це дати. І типу, я це все знаю, але десь як стратегії це ще залишилося, і для мене це було величезним відкриттям. І останній інсайт – перестати чекати кращих часів для чогось. Жити прямо тут і прямо зараз. Втілювати свої мрії прямо тут і прямо зараз. Розкривати свій потенціал уже сьогодні.
Не чекати кінця війни, тому що ми, ну, жили в цій ілюзії, що ось-ось, ну вже скоро, ну ось зараз, ну через два-три тижні, ну скоро, ну в двадцять, як там гадалки нам казали, весна двадцять третього року сто відсотків. Багато чого я бачу, як люди відкладають. Я собі дуже вдячна, що я цей рік не відкладала життя, я цей рік не відкладала турботу про себе, і саме завдяки цьому у мене були сили на волонтерство, у мене були сили на те, щоб працювати і сплачувати рекордні податки за все своє життя. Тому не відкладаємо кращих часів. Я велику маю надію, що вони будуть, але все почалося ще в двадцятому році, і от якось воно так все несеться, що ми не знаємо, що буде далі. Коли закінчиться війна в Україні, ми не знаємо взагалі, що буде відбуватися в самому світі. Світ якийсь зараз дуже нестабільний. Тому перестати чекати кращих часів і жити прямо тут і зараз. Відновлювати свій ресурс, тому що нашій країні ми потрібні здорові психічно і фізично. Це те, що стосується моїх інсайтів. Якщо вам цікаво послухати про те, на що я беру фокус в наступному році, дайте знати в коментарях, і я обов'язково про це запишу випуск. І те, чого всі чекали, можливість виграти цей скарб. Що для цього треба? Бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і поділитися активним посиланням у себе в соцмережах. І в наступному відео я виберу переможця. Дякую. Діліться, який інсайт для вас був найціннішим і найбільше вам відгукнувся.